Привіт! Мене звати Афлатун. Я довго подорожував до того, як ми зустрілися і потоваришували. Ще зовсім недавно я був однією з маленьких зірочок, мільйони яких ви бачите на небі вночі. Не вірите? Тоді послухайте мою історію про те, як я жив, поки не зустрів вас. Коли я жив на небі серед зірок, я проводив багато часу зі своїми друзями. Ми грались, танцювали і співали разом. Хтось запропонує: давайте пограємо в хованки он у тих хмаринках. І ось вже ми всі біжимо та ховаємось за хмаринками. Я знаю стільки різних ігор. Якщо ти також любиш гратися, як я, то і тебе навчу. Після того, як ми набігались, награлись і стомились, старші зірки збирали нас та розповідали різні казки про небо, зірки, місяць і сонце. Але найбільше мені подобалися казки про планету Земля. «Бачиш сині цятки там вдалині?» – запитував мене тато, вказуючи на землю. «Звичайно», – відповідав я у повному захваті. «А що це?» «Це моря. Мені хтось розповідав, що моря – це такі великі м'які ковдри, сині, як небеса», – продовжував тато. «Вони необхідні землі, щоб укриватися від холоднечі». «Та ні ж», – втручалася інша зірка. «Неправда. Море – це така синя велика хмара, яка застрягла на землі». «А для чого потрібно море?» – запитав я. Але ніхто мені так і не відповів. Іноді вони не знали, що відповісти. Минуло так багато часу з тих пір, як хтось з неба відвідав землю. Тому казки переплуталися, і ніхто вже не може відрізнити, де правда, а де вигадка. О, мені так подобалися казки про землю і про людей, які на ній живуть. Мені було завжди цікаво дізнатись щось цікаве та незвідане. Отже, одного разу я вирішив піти подивитись на всі ті чудеса, про які розповідали старші зірки. «Мамо, – сказав я, – я б хотів полетіти на землю і познайомитися з людьми, які на ній живуть». Вона посміхнулася мені і відповіла: «Добре, мій маленький Афлатун, знаєш, а твій прадідусь теж побував на землі. Як багато нового ми дізналися з його оповідок. Я впевнена, це буде дуже корисна подорож для тебе і для всіх нас». «Спасибі, дякую, матусю!» – вигукнув я. Вона поцілувала мене в чоло і сказала: «Я подарую тобі чарівну здатність завжди залишатися на зв'язку зі своєю сім'єю і друзями».
Кожного разу, заплющуючи очі, ти бачитимеш маленькі зірочки. Ми будемо завжди поруч з тобою. Варто тобі лише заплющити очі, і ми вже тут. Потім вона підвела мене до краю небес. До побачення, мій синочку, сказала матуся. Іди назустріч своїй дивовижній подорожі, знайди нових друзів та вивчи всі чудеса, які відбуваються на землі. Будь допитливим, вчись у своїх друзів і розкажи їм про наше життя на небі. Я обійняв і поцілував мою матусю. Заплющивши очі, я підстрибнув і полетів. Спочатку я приземлився в Індії, де знайшов своїх перших друзів. А тепер я подорожую світом. Я подорожував від Індії до Китаю, потім до Південної Африки, від Америки до Колумбії. І де б я не був, я знаходив нових друзів, які навчали мене чомусь новому, незвіданому. Ви знаєте про ці країни і континенти? Ви б хотіли дізнатися про них у іграх, казках чи піснях, які я вивчив під час своєї великої подорожі земною кулею? Я впевнений, ми неодмінно потоваришуємо і багато чому навчимо один одного. Хочете стати моїми друзями?